Трошки треба буде підтягнути пояски, трошки потерпіти.
У його були там на яка работали в його. Нормально.
І як там красиво?
Красиво все сделано, годують непогано, обращение отличне з людьми. Мне даже нравится.
А що там будують? Скільки там буд- там великий будинок, чи там кілька їх?
Там кілька їх, може, наверное, не тільки для себе будує, а й для своїх, же, ж, наверное, теж подчинених там туди-сюди. Я, в принципі, так думаю.
Мгм.
Бо для одного це сильно багато.
А там тільки дома, там якісь, якісь садки, якісь там.
Ну як, садок, як положено, і яблуні ростуть, і вишеньки ростуть, і басейн є, і все як. Має бути. Ну, як обично у нас в наше время, в любой яка хаті, в любому городі.
Кажуть, що там зоопарк в нього якийсь є, то правда ж?
То?
Що зоопарк є, що страуси ходять.
Є, що немає.
Що там є?
Страуси є, і вирощує скотину, яка і олені ходять, і лані. Ну, животні є. Те, що в лісі, те і там його знаходиться. Ну, красиво, просто ти працюєш, і вони рядом коло тебе ходять. Красиво.
А що там є? Розкажіть, якісь там озера, може, якісь там що.
Ну, Там озеро, само собою, басейн і море рядом. Садимо елки, садимо сосни, садимо в основному таке саме як ось і заборчики ставимо, і бетонні, і такі дерев'яні.
Там ще кажуть. Ага.
Ну, красиво, сделано красиво.
Кажуть, що там якийсь спорткомплекс, спортзал є.
Есть, есть спорткомплекс, спортзалы есть.
Да? Ага.
Мне понравилось.
Що там ще крім спортзалу?
Я лично вам не скажу, то, що я там сильно всю територію не обходив.
А.
Там, щоб всю територію обійти, наверное, багато часу надо.
Угу.
Так що. Ну, ну красиво, прилично, мені понравилось даже.
Угу.
Дома, конечно, я собі такого не позволю.
А.
Ну.
Ясно.